Привіт всім, вітанечко. Сьогодні ми розберемо дуже хороший бій, який я зіграв на E п'ятдесят M. І це бій з десятими рівнями і на мапі Студзянки.
Їсти захотіли? Поїхали!
Тут е, все ж таки ми будемо показувати дуже великі показники шкоди. І, звісно ж, хороші позиції у нас будуть. Розкажу вам про тактику на цій мапі. І е, спочатку ми їдемо на В Т фланг. Так, сюди до заводу. Тут у нас є вже багато супротивників, але на перекатці Т сто Л Т засвічує бабаху Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три.
Ворог виявлений для команди. Ціль зрозумів. Ось тобі. Хрін на нього. Ой, як війшло.
І ми по К Д стараємося її роздамажити. Поставимо на коток, розуміємо, що вона трошечки може ще на котку побути.
О, молодчага.
Та стріляємо трошечки далі, так, трошечки назад робимо упередження таке. Тут також робимо таке упередження, як вона їде назад, та забираємо її.
Капець розірвав.
Тож, однозначно плюс. У цей момент, як наші ВТшки поїхали на низ, так, поїхали на низ, а ми тут зараз будемо приймати ворожих ВТ.
А, так, непогано.
Також Мантікора підставилася, так, я їй дав постріл на чотириста сім шкоди. Ну і на даний момент у мене вже десь приблизно дві тисячі п'ятсот шкоди, так, плюс-мінус. І я розумію, що тут ще є бабаха, по якій можна дати, автоприцілом, на жаль, не полетіло.
На мушці. Щоб тебе розірвало. Хрін на нього.
Наші е, все ж таки ВТ пропушили центр.
То навіщо вам моя гуся? Чоботи крадуть?
Там десь виглядав ей ем ікс тринадцять п'ять, я також блайндом туди кинув. То десь блайндами в мене зараз десь приблизно щось три ка буде. Бачимо, що тут Кранваген помиляється, так, виїжджаємо нагло, швидко, даємо йому постріл, і е, Кранваген їде далі вперед, е, навіть не думаючи, що ми тут можемо його вбити.
На скуштуй.
Бачимо, що він під'їжджає ближче, забираємо Кранвагена.
Оце по-нашому, по-козацьки.
Мінус Кранваген, мінус другий е, ворог. Також я бачу, що зверху, так, в квадраті А п'ять, А шість є Паттон, так, який помиляється.
У прицілі.
Також на автоприцілі йому даємо одну шкоду, і він їде далі вперед.
На! Та грець з ним.
Лишається шотним, забираємо його.
Мінус ще один.
І я розумію, що можна також зараз заїхати та трошки пропушити Удеса, який залишився також в А шість. Прямо переключаємося на кумулятив, то, до речі, кумулятив хороший.
Спочатку дивимося, чи тут є хевік. Так, швидко дуже розмансували, дали йому шкоду.
Тримай, падлюко.
Це вже у нас є три тисячі видимого, плюс ще блайндики, тож дуже багато. На даний момент так у нас двадцять одна з половиною тисячі у нас наших союзників проти тринадцять тисяч п'ятсот хп в супротивників. Виїжджаю з цієї сторони, думаю, можливо, тут хтось підставиться з ворогів, так, але їх не, вони не, не підставляються. Та їдемо до цього Удеса. Також можете використовувати цю позицію, якщо є хтось зверху, і тут е, є позиційна боротьба з ВТшками, можна так виїжджати нагло, так, і вбивати СТшки, які є на А шість, я так кажу, піджаті.
О, так дали, що сандалі погубив.
Тут я розумію, що Удес мені дасть шкоду, але я, я розумію, що цей розмін буде нормальним.
Жертва підкошена. Яблучко, як білці в око.
Так, що я йому даю два постріла, а він мені тільки один. Тут ми виїжджаємо, щоб добрати Удеса, але снаряд полетів кудись геть.
Та що ж ти зробиш?
І вирішуємо зараз допушити Стінгера, того ж самого Хевіка. Через ліву сторону виїжджаємо, бо тут є трупик ворога, так, який буде захищати, звісно ж, нас від Хевіка.
Тримай ще! Сподобалось?
І зараз добираємо його.
Є пробиття.
Але альфа не пройшла, залишила йому чотири хп, і я отримав лишню тику від нього.
Ворог Два дирки заляпали.
Тут даємо постріл по артилерії. Артилерія, на жаль, також помирає швидше, ніж я стрельнув.
З'явився. Ось воно.
Друга арта засвічується, ми на автоприцілі їдемо, даємо шкоду.
А ну-ка дай сюди бутилку. Противник знищений. Все, нема.
І бачимо, що тут є бабаха, так, яка має дев'ятсот хп. Треба було тут стати, дозвестися. Але нічого, ми під'їжджаємо ближче, так, ми розуміємо, що вона ка де, вона вбила тепер є п'ятдесят другого.
А ось маєш.
І зараз по ка де будемо її розвалювати. Так, залишається шотною якраз. Добираємо фражик і їдемо до об'єкта сімсот п'ятого тепер.
Докатався, падлюк.
І єбрик залишається, катається по мапі. Тут, звісно ж, колеса.
Ти чим стріляєш?
Колеса. Інакше я не можу попасти. І в мене залишається чотирнадцять кумулятивів і е, п'ять фугасів.
Ціль захоплена. Може, іншим снарядом, га?
Тож, їдемо, крутимо об'єкта сімсот п'ятого, стріляємо йому в спину.
Щез та щез.
Так, я не хотів йому борта кидати, бо це був би мінус.
А ось має.
Так. Танкуємо постріл від нього, даємо ще раз йому в спину.
Непогано. Давай ще.
Так. Він залишається майже шотним, чотириста вісімдесят хп, даємо йому ще раз один постріл, вже триста вісімдесят пройшло знову ж таки.
Є попадання.
І мені не дають, не дають добрати об'єкти цього сімсот п'ятого. І я не отримую воїна. Залишилося, залишився ще єбрик, який катається по всій цій міні-, мінімапі. Так, я дякую союзникам.
Можете побачити, що я там вже щось написав там, ось там. <laughs> Так, і я лечу, просто щоб добрати єбра. Я розумію, що він знаходиться десь тут. У нас три союзника беруть базу. Так. Але я на повних парах лечу, щоб добрати ЄБРа сто п'ятого. І е, помічаю, що даний ЄБРчик зупинився біля будиночку. Так, і зараз можемо так виїхати. Автоприціл зробив я. Дочекався, поки я дозведуся, так, і фугасом його добираю. Ось такий гарний бій. В принципі, дуже, дуже гарно все летіло. З самого початку настріляли дуже багато шкоди. Ну і, звісно ж, йдемо дивитися результати даного бою. А це в нас є медалька Майстер, основний калібр та воїн. Ми нанесли вісім тисяч триста тридцять сім шкоди, шість фрагів зробили, ще триста асисту зробили і тисячу п'ятдесят ми натанкували. Ми зробили в цьому бою тисячу двісті вісімдесят дев'ять досвіду, і це в нас є тридцять п'ять пострілів зроблено, двадцять вісім яких ми влучили та двадцять чотири ми пробили. Супер. І це є рекорд по досвіду по, по цьому танкові. Ось такий був бій, хороший. Звісно ж, деякі моменти, які міг би зіграти трошки краще, або ж не підставлятися і отримувати лишню шкоду. Але в загальному бій динамічний, цікавий і заслуговує вподобайки. Тож не забувайте підписуватися. І до зустрічі на нових трансляціях або ж відео. Всім чао, всім па-бе.